Отож, як і обіцяли, сьогодні на нашому червоному дивані просто краса. Е, Зі мною в компанії ще одна дівчина. Льоші сьогодні дуже приємно з цього приводу. Е, Влада Анісімкіна, засновниця студії краси, е, викладач курсів і візажист. Досить такий перспективний е, візажист. Привіт!
Дякую, привіт.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Ми дуже раді тебе вітати в нашій студії і е, розпочнемо цей ранок з такої краси. Е, Звичайно, як візажист міг прийти без такого просто шикарного макіяжу? Я тобі як дівчина роблю комплімент.
Дякую.
Я не вмію робити такий макіяж, Льоша, тим паче.
Давай вже починати.
Приходьте на курси, щоб навчитись робити макіяж.
Супер, давай розпочнемо. Де ти е, сама навчалася взагалі візажу? Ти сама вчилась, ходила на якісь курси? Коли це почалося у твоєму житті?
Взагалі, це дуже цікава така історія, адже я досить довгий час займалась спортивно-бальними танцями і робила це професійно. І в той час, коли я займалась професійно, тобто їздила кожен тиждень на змагання, а коли я перейшла в старшу категорію, якщо ви знаєте, там такі гарні, пишні сукні, і обов'язковим елементом є сценічний образ, макіяж і зачіска. І на той момент не було студії бального макіяжу, тобто е, спортсмени робили його собі самі. Ось. І е, спочатку в мене не дуже виходило, чесно кажучи, в мене була блакитна сукня, я була ще маленька, я думала, що а, блакитні тіні і рожева помада – це буде дуже гарно. Але потім мені мама подарувала дуже гарну таку палетку на той час, і я почала робити досить такі гарні е, образи, і мене почали старші дівчата просити їх нафарбувати. Ось. І я перед виступами навіть собі трішки під, підзаробляла грошенят. Е, і так почалась моя історія з макіяжем. І тут е, приходить мій одинадцятий клас. І я думаю, ну, що робити далі? Потрібно вступати, потрібно готуватись до іспитів, до ЗНО. І е, я розумію, що мені дуже подобається, я дуже творча людина, мені дуже подобаються макіяжі, подобається вся творча сфера. І я вирішую е, свої такі знання е, зробити більш професійними і піти на курси макіяжу. І починається одинадцятий клас. Я була одинадцятий клас, я була відмінницею, тобто я ходила ще на додаткові заняття, і е, я їх е, комбінувала разом з уроками по макіяжу. Тобто я навіть домовилась, моя мама з директором, щоб я пропускала деякі заняття, щоб я ходила на курси. Ось так почалась моя історія. А потім е, я після того, як закінчила школу, звичайно ж, вступила, до речі, вступила в два універи і продовжувала займатися макіяжем. І стала е, візажистом для конкурсів по бальним танцям.
Угу.
Ось. Ось так почалась моя історія.
Круто, ну суто така твоя сфера, ти в ній так і е, розпочала, продовжила.
Да. <laughs> Так.
Круто.
Ну і далі наступна сходинка твого, твого кар'єрного етапу — це була своя студія, правильно? Як?
Е, не зовсім так.
Як?
А ну, розкажи, що було до того?
Спочатку я їздила на змагання. Це було дуже важко насправді, адже я вчилась в універі і потрібно було зробити багато пар, це перший курс. Ось, і е, я їздила п'ятниця, субота, неділя в інші міста для того, щоб красити бальників, і повертаючись, мені потрібно було знову вливатись в цей ритм, знову робити пари, а потім знову їхати на змагання. Це було важко, але в мене була ціль. Я, якщо чесно, хотіла собі купити новенький телефон. Ось, е, і коли я вже досягла цієї цілі, в мене були далі інші цілі. Я вже почала збирати, збирати, збирати гроші, але тоді почався коронавірус, оцей от перший спалах, і всі ж тоді сиділи вдома. Я брала участь у марафоні одної відомої візажистки і е, робила різні креативні макіяжі. Тоді для Instagram це було щось новеньке, тому що всі роблять одну е, комерцію, а я робила різні образи, дуже яскраві, і мені почали писати дівчата, чи не викладаю я курси. Я відповідаю всім, що ні, ну як, я, я ще не готова викладати курси. Мені пише одна, друга, третя, четверта, і тут же пише п'ята, шоста дівчинка, і я вже думаю, так, треба вже щось з цим робити, тому що якщо мене питають, значить людям це цікаво. І я думаю, треба ризикнути, і я почала проводити курси. Вони пройшли досить успішно, і я почала записувати нових учнів до себе. Ось так от почалось викладання курсів. І тоді я дуже часто приймала участь в різних показах і зйомках. І я була в досить хороших відносинах з одним з наших весільних салонів і часто брала в них сукні. А в мене тоді була така дитяча мрія відкрити е, салон е, весільних суконь, і щоб це був наполовину з салоном краси. Тобто дівчина приходить, там зачіска, макіяж, е, е, манікюрчик і плаття відразу одягає і йде там на якесь свято або на весілля. І я хотіла далі розвиватись, я не хотіла працювати в тій студії, в якій я раніше працювала, і я запропонувала власниці, щоб я була разом з ними. Ось. І вже через місяць ми відкриваємо, тобто я з ними разом в колаборації якби відкриваємо цю таку колаборацію, цей такий салон. Але е, пропрацювавши рік, трішечки не склалося, і за два тижні я вирішила, що потрібно робити свою студію. І рівно за два тижні е, самостійно робимо ремонт. Е, самостійно я знайшла всіх майстрів, і на початку літа, першого числа, ми відкрились. Ось так.
Круто.
Як наважитися? Ну, це суттєвий такий важливий крок, дійсно, е, коронавірус, ну, ми не знаємо, що буде завтра. І тут ти береш себе в руки і відкриваєш свою особисту власну справу.
Ну,
Як ти справлялася з цим? Чи був в тебе страх?
Е, якщо чесно, коли мені щось дуже-дуже подобається, кожна людина як горить цим. Якщо чесно, я навіть не думала, що це якось страшно, що це може бути якось дуже фінансово дорого і так далі. Мені просто це дуже-дуже подобалось. І б'юті-сфера, в принципі, завжди буде актуальна, тому якось страху як такого не було на той момент.
Де ти береш ідеї от на ці свої такі яскраві образи? Ми говоримо не про вечірній макіяж, весільний, а саме от образи, які ми бачили в Instagram, в Тіктоці. М, Ми тебе вже знімали з одним е, цікавим образом, коли ти створювала. Де ти береш ідеї, як ти взагалі їх втілюєш? Тому що, ну, мені складно стрілки намалювати, а зробити ось таке, таку красу на обличчя – це, ну, це нереальний талант.
Дякую велике, мені дуже-дуже приємно. Е, взагалі, е, ну, я як художник, це як творчі люди, вони черпають своє натхнення з різних-різних зовсім сфер. Це може бути навіть е, йти якась гарна дівчина, я на неї подивлюсь, подивлюсь, який в неї гарний тренч, думаю, ой, такий гарний оксамитовий колір, треба такий макіяж зробити, приходжу і починаю творити. Або це може бути якась картинка, як було з хеллоуінським образом левиці. Я просто побачила картинку левиці і думаю, чому б не зробити левицю на людині. Тобто це щось цікаве, мені це завжди дуже сильно подобається, адже а, якісь нюдові, комерційні макіяжі, вони дуже приїлися, це, за цим не цікаво спостерігати, а мені подобається щось таке прям вау <laughs> зробити.
Як витримати конкуренцію?
А взагалі, як я всім кажу, мене часто питають на рахунок конкуренції, я кажу, що у мене немає конкуренції, у мене є мої колеги. Ось. І на кожного візажиста, так як на кожного майстра, знайдеться свій клієнт. А в мене такий стиль, до мене приходять одні клієнти, в іншого свій стиль, до інших приходять е, інші клієнти. І справді, коли там е, я, наприклад, їжджу в Київ на конференції, на виставки, е, це дуже круто знайомитись з новими візажистами і е, обмінюватися досвідом. Е, тому як такової конкуренції я не відчуваю або я не хочу її відчувати.
Е, А скажи, будь ласка, взагалі в тебе є улюблені макіяжі, якщо ми говоримо не про ці творчі, так, а от саме ті, за якими приходять в основному клієнти? Чи тобі вже настільки вони приїлися, що ти вже так, ну, ну добре. <laughs>
Ні, звичайно, мені подобаються і комерційні макіяжі також. Я роблю їх клієнтам, тому що клієнти навряд чи захотіли б собі зробити образ левиці.
Ну, різне буває.
<laughs> Так, буває різне. Я дуже люблю клієнтські образи, але коли в тебе поток клієнтів, їх багато, хочеться вже чогось нового, хочеться якоїсь, якогось натхнення брати з більш яскравих образів. Ось.
Що взагалі найскладніше у роботі візажиста? От до тебе підійшли, запитали, що найскладніше у твоїй роботі? Що би ти відповіла?
М, що найскладніше? Е, Напевно, хтось би відповів працювати з людьми, адже сфера праці з людьми – це завжди тяжко. Але е, візажист має якось знаходити підхід, знаходити підхід до кожної людини. Ось тому я якби відкрита до всіх, і люди до мене такі і приходять. Тому якби важкого, добре, напевно, дуже-дуже ранній підйом. Тому що наречена може бути і на третю ранку, ну, ранку або ночі, або на четверту.
Мгм.
Ось так і так цілий день до шостої вечора. Напевно, це.
Ми зараз живемо в активному, в сучасному світі, де соціальні мережі відіграють дуже важливу роль. І ми знаємо, ти активний користувач е, Тіктоку, в тебе є підписники, в тебе є твоя віддана публіка твоя, так і інша сторона медалі, твої хейтери. Як ти справляєшся з хейтом і наскільки тебе підбадьорює саме твої шанувальники?
Ну, взагалі, TikTok – це зовсім інша сфера, так сказати. Це не Instagram, це навіть не Facebook і так далі. Ем, ці алгоритми. І е, іноді я спеціально виставляю відео на якусь таку ем, цікаву каверзну тему для того, щоб люди почали писати свої думки, почали писати хейти. І через те, що вони багато їх пишуть, мені е, ще більше і більше, більше, більше переглядів надходить. Коли в мене перше відео залетіло на велику кількість переглядів, то я переживала, думала, щось не так, напевно. Але потім я зрозуміла, що е, ось ці їхні хейтерські коментарі, коментарі, вони підвищують мені актив. І іноді навіть я зараз спеціально викладаю такі провокативні питання для того, щоб е, публіка на них реагувала. Ось так.
Така у нас публіка, в принципі. Нам завжди цікаво, м, що ж це коїться і так далі.
Ти провокатор.
Е, <laughs> Ну, а як інакше? Як зараз інакше? Ну, ти бачиш, TikTok так працює.
Прошу.
<laughs> Я на жіночій, е, стороні. Все, сьогодні так точно.
Ти на моїй стороні сьогодні, якщо ти не помітила.
<laughs> Це не означає, що я не можу ось так через тебе бути на стороні Влади. Е, Влада, розкажи про, е, початок саме, е, викладацької твоєї кар'єри, курси, м, які вони є, взагалі, чого в тебе можна навчитися, там сам собі робиш макіяж чи комусь робиш макіяж. Розкажи про ці різновиди і що є у тебе доступне, наприклад.
Я викладаю не один, а декілька курсів. Навіть зараз е, я прийшла до вас після курсу «Сам собі візажист».
Мгм.
Ось цей макіяж ми робили на другому занятті. Моя учениця пішла теж з таким макіяжем. Тому почну, напевно, розповідати про макі... про курс «Сам собі візажист». Е, Курс «Сам собі візажист» він націлений на те, щоб кожна дівчина навчилась фарбувати саме себе. Тобто ми підбираємо косметику для дівчат, ми підбираємо, які макіяжі їм підходять, вчимося фарбувати саме себе, тому що в кожного є свої особливості і потрібно їх правильно підкреслити і е, подати. Ось, також є курс е, професійний, тобто я вже випускаю якби майстрів своєї справи, і е, це професійний курс візажиста про makeup artist.
Він складається з більшої кількості, він об'ємніший, більшої кількості занять, де ми проходимо і теоретичну частину об'ємну, і практичну. Тобто дуже багато практики, і мої учні відпрацьовують на моделях. Тому я в них впевнена, вони відпрацьовують на своїх моделях, і я впевнена, що я випускаю дійсно кваліфікованих майстрів. Тобто після курсу базового вже людина виходить зі своєї професії.
Ну, тобто, е, ти, е, такий, е, вкладаєш, е, ось це все. Я просто бачила, як ти в Instagram спілкуєшся зі своїми, е, підписниками, так само на рахунок курсів, я тому тебе перебила.
Угу.
Е, ти у них запитуєш, е, на який би курс ви пішли, яку би ви ці-, е, які би кошти ви за нього віддали. Е, ти дійсно отак, е, цікавишся своєю аудиторією, чи це, е, більш така комерційна штука?
Це я робила цей, це опитування для того, щоб зрозуміти, чи розуміють люди ціну праці, скільки це коштує і взагалі на що налаштована публіка.
Мгм.
Наприклад, питання про те, скільки мають коштувати курси, це було питання для того, щоб я потім написала пост про те, скільки потрібно матеріалів, скільки йде годин, скільки йде знань на це, і що ви виходите дійсно з класними знаннями. А про те, який курс ви би обрали, це мені цікаво, от, як моя публіка, на що вона налаштована. Чи на мене підписані люди, які просто їм подобаються макіяжі, вони можуть бути моїми клієнтами, чи а, люди, які хочуть теж чомусь навчитися.
Мгм.
Ось.
Можна чоловіче питання?
Звичайно.
Можна чоловіче питання?
Так.
Є такий вираз «чоботар без чобіт». Е, чи можна тебе побачити без мейку?
Да, можна, дуже часто.
Чи втомлюєшся ти від того? Чому ти без мейку? Тому що це тебе втомлює, тому що ти даєш відпочити своїй шкірі.
А взагалі, я дуже люблю фарбуватися, і е, навіть коли у свій вихідний я йду кудись прогулятися, я люблю нафарбуватися, для мене як метод медитації. Але е, дуже часто е, ранні підйоми, коли ти йдеш фарбувати наречену або е, клієнтку, ти встаєш настільки рано, що ти вже просто не хочеш фарбуватися. Ось так. А іноді так, я даю відпочити своїй шкірі, наприклад, коли, коли я кудись їду відпочивати або на море, то, звичайно, так, який макіяж на пляжі.
Е, які були перешкоди на твоєму шляху от до створення власної студії, саме такі, е, серйозні перешкоди, коли був, напевно, такий момент, е, можливо, його в тебе не було, але якщо він був, то, е, хотілося все кинути просто і піти в іншу сферу, м, не займатися просто цим.
Взагалі, прям такого моменту, щоб піти в іншу сферу або не займатися цим, не було, тому що мені це дуже подобається. Але як е, будь-якій творчій людині є така штука, як вигорання. Ось, і е, коли я на той момент багато вчилась, я старалась вчитись на відмінно, це була зовсім інша сфера, ніж е, макіяжі, так. Е, я старалась і там встигати, і там встигати, і коли це постійно ти живеш в цьому ритмі, я ще на тренування ходила, ще в мене були заняття, А, ти просто дуже сильно виснажуєшся, і тоді тобі вже не хочеться. Але в такий момент я розумію, що треба взяти паузу, поїхати кудись, може, можливо, в інше місто, відпочити, і тоді все налагоджується.
Сповненими сил- силами до роботи.
У мене було ще одне питання.
Будь ласка, задавай.
Чоловіче питання.
<laughs> Знову ж таки.
Е, експерт.
Серія сил- чоловічих питань.
Е, ну, якщо вже я прийшов.
<laughs> Давай, Льош.
Дякую, що хоч термінології немає, це вже мені бонус. Е, професійна думка. Кожен день з мейкапом. Це корисно для шкіри чи ні?
А, взагалі макіяж зовсім-зовсім не псує шкіру, якщо ц-, він зроблений якісною косметикою, тобто косметикою, яка є, ем, оригінальною, тому що зараз на нашому ринку дуже багато неоригінальної косметики, і ми просто не знаємо, що в цих баночках, тому таке на шкіру наносити теж точно не можна. Краще взяти щось з мас-маркету, ніж брати, е, типу люкс, але це буде підробка. Ось. А, і головне – це правильно змивати макіяж, правильно очищувати шкіру. Тому що якщо, е, людина не очистить шкіру так, як треба, не її не зволожить, не тон-, не протонізує шкіру, то тоді так, можуть бути проблеми. Але потрібно правильно в першу чергу доглядати за шкірою, а тоді робити макіяж.
Ну і знову ж таки, твоя професійна думка. Е, я бачу багато відео в Instagram, Тіктоці і так далі, е, що макіяж дійсно творить дива, і навіть е, ем, з будь-якої зовнішності, зовсім незвичної от для е, людей, які реагують дуже дивно, хоча деякі кажуть, що це красиво, макіяж повністю змінює людину.
Мгм.
Е, як ти вважаєш, чи можливо м, взагалі е, з- змінюватися щодня от, з макіяжем, чи це все ж міф такий? Чи потрібно бути, можливо, сильним майстром для того, аби змінити себе?
А, ну, я взагалі, е, є просто різні типажі людей, і з деяких людей це скоріше моделі, а, це певний типаж зовнішності, з якого дійсно можна зробити все, що хочеш.
Угу.
Сьогодні вона Харлі Квін, а завтра вона дівчинка-принцеса. Ось. Е, на рахунок того, чи можна це зробити, то так, звісно, можна зовсім, як то кажуть, перекроїти людину. Але іноді буває такий типаж зовнішності, коли людина сама по собі яскрава, і тобі вже просто, ну, не хочеться цього робити. Але я все ж таки за те, щоб підкреслювати природню зовнішність людини, а не робити з неї зовсім іншу людину.
У тебе взагалі були такі на практиці випадки, коли ти відмовлялася робити мейкап по якійсь причині?
Ем, випадку, коли я відмовлялась робити мейк, не було, але був випадок, коли це було на початку моєї кар'єри, коли я зробила один макіяж, мені дівчинка показала дуже яскравий макіяж, я їй попередила, що це яскравий фіолетовий макіяж, що воно буде не нюдово, не ніжно. А в кінці вона мені каже, що ой, дуже яскраво, давай перероблювати. А я тоді тільки починала, для мене це був стрес, і я зовсім стирала, перероблювала, адже я хотіла зробити собі гарну репутацію. Ось так.
Ну і наостанок, я так запитаю, у нас далі після рубрики «Червоний диван» йдуть сніданки.
Мгм.
Хочу тебе запитати, ти дуже струнка, ти виглядаєш дуже красиво.
Дякую.
Чим ти снідаєш? Поділися із нашими прекрасними, вибач, Льоша, прекрасними дівчатами, телеглядачками.
Та мене тут нема.
<laughs> Чим ти любиш снідати? Чи взагалі ти снідаєш?
Е, так, я снідаю, я без сніданку не можу. Для мене це, напевно, найважливіший, ем, наві- найважливіший прийом їжі. Я люблю декілька типів сніданків, <laughs> якщо це так можна назвати. Я люблю їсти мюслі, я люблю їсти, е, сирники. Я дуже-дуже люблю як, е, американський стиль сніданків. Це там яєчко, а, м, порізані, а, такі, м, бу- бутерброди з авокадо, з лососем, салатик, щось такого плану я теж дуже сильно люблю.
М.
І останнім часом дуже часто таке їм.
І взагалі, е, далі, от подальші прийоми їжі точно такі самі, чи далі ти можеш дозволити собі більше?
Можу, звичайно, дозволити собі більше. Коли в Києві нещодавно відкрився Макдональдс, що ви думаєте, я робила? <laughs>
Круто. Ми спас- спасибі, що ти до нас завітала. Ми дуже дякуємо. Було приємно з тобою поспілкуватися.
Дякую, взаємно.
Е, усім гарного ранку, ну а ми рухаємося далі.